Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса продовжує свою роботу. Найближчі двадцять хвилин говоримо про онкологічні захворювання у жінок. До нас завітали Ігор Касьяненко, завідувач Міського центру здоров'я сім'ї консультативно-діагностичного центру номер шість. Вітаємо вас, пане Ігоре, а також Олена Колоденко, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три.
Доброго дня.
Вітаємо вас, пані Олена. Дякуємо вам за те, що ви завітали до нас.
Доброго дня.
Дуже важлива актуальна тема. Ось наскільки я знаю, згідно статистики, рак, рак молочної залози є найпоширенішим видом онкологічних захворювань серед жінок. А ось в Україні захворюваність на рак молочної залози займає перше місце серед всіх злоякісних пухлин. Чому так, така ось сталася у нас ситуація і що ми маємо по Україні, пані Олена?
А, ну, на жаль, да, статистика така дуже печальна, але е, треба розуміти, що цією проблемою ми займаємося не тільки один е, день на рік, а ми, е, як сімейні лікарі, намагаємося постійно е, казати про цю проблему і постійно звертати увагу на е, здоров'я жінок. Навчити їх, щоб вони е, могли самі пам'ятати про те, що здоров'я жінки в першу чергу залежить від її самої. І дуже важливо для цього робити не тільки мамограму раз на рік, не тільки раз на рік звертатися до фахівця, а робити дуже багато речей. Принаймні це і здоровий спосіб життя, і фізична активність, і вакцинація, і дуже багато чого потрібно робити жінці. Але якщо ми кажемо безпосередньо про рак молочної залози, то треба пам'ятати, що кожна жінка після сорока років раз на рік має пройти комплексне обстеження, яке включає в тому числі і обстеження молочної залози, для того, щоб попередити або виявити на ранніх стадіях та вчасно призначити лікування.
Саме для цього дуже важливо, щоб жінка прийшла до сімейного лікаря, він виписує скерування на додаткові методи дослідження, які є на сьогоднішній день в нашій державі безкоштовними, і жінка отримує все необхідне дослідження, і якщо є необхідність в консультації мамолога, онколога або іншого фахівця, вона також може отримати це безкоштовно. І це дуже важливо для кожної жінки.
А який відсоток жінок після сорока років приходять на медобстеження?
Ну, на сьогоднішній день це дуже низький відсоток, і про це свідчать дуже високі цифри раку молочної залози. Але ми намагаємося працювати в цьому напрямку, ми постійно закликаємо жінок для того, щоб вони були свідомі, для того, щоб вони звертали увагу на своє власне здоров'я. І е, е, з боку е, ну, як керівника медичного закладу, е, сімейної мед-, е, лікарями сімейної медицини ми звертаємо на це увагу, щоб лікарі також були активними, також е, пропонували медичні огляди своїм е, декларанткам для того, щоб е, з двох боків працювати над цією темою.
Чи є певна статистика по Одеській області, скільки кожного року помирає жінок від раку?
Е, можливо, у вас...
Так, пане Ігоре, будь ласка.
Я, да, я, доповнюючи колегу, я також почну із статистики. Колега правильно сказала, рак молочної залози серед жінок займає перше місце і займає друге місце серед всіх онкозахворювань. На першому місці у нас стоїть рак шкіри. Якщо брати статистику, ви задали питання про померших, то на двох виявлених первичних хворих на рак один із них помирає. Це первинних хворих мається на увазі.
Тобто п'ятдесят відсотків, так виходить?
Да. В четвертій стадії виявляється кожен четвертий, п'ятий пацієнт. По всі, якщо брати всю країну, то у нас щонеділі помирає сто-сто десять чоловік від раку молочної залози. По всій Україні за рік ставиться діагноз чотирнадцять тисяч пацієнток. І закінчуючи цю статистику, хочеться сказати, що не все так погано. Якщо рак діагностувати в першій стадії, то в дев'яноста п'яти відсотках наступає виліковування. Друга стадія – це вісімдесят відсотків, ну і третя стадія – це п'ятдесят відсотків. Це, про що це говорить? До чого це я все веду? Дуже важлива рання профілактика цього захворювання. Продовжуючи тему, хочеться трошки сказати про наш центр, який називається Центр здоров'я сім'ї на базі шостого консультативно-діагностичного центру. Його, в його функції входить рання діагностика, лікування цих хворих і профілактика цих хворих. З початку року ми вже оглянули шість з половиною тисяч хворих. І було виявлено сто тридцять п'ять чоловік випадків раку. Ну, ми знаємо, що двадцятого числа в нас проводиться всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Він уже стартував вчорашнього дня. За вчорашній день вже одна хвора з раком молочної залози нами була виявлена. Це із сорока п'яти чоловік, які ми, яких ми вчора оглянули. Трішки про наш центр. Ну, чим він займається, його задачі я вам сказав. Якщо зупинитися на обладнанні, я можу сказати, що у нас один із кращих апаратів, це, вірніше, не апарат, називається цифрова мамографічна система фірми «Хеліантус». Це один із провідних виробників цієї медичної апаратури. Також у нас є дуже новий сучасний апарат ультразвукової діагностики, який також допомагає діагностувати на ранній стадії. Ми маємо можливість проводити всі аналізи, всі, які допоможуть поставити правильний діагноз. Центр укомплектований лікарями різних фахів. Це і мамологи, це і рентгенологи, також лікарі-гінекологи. На прошлій неділі, шістнадцятого жовтня, проводився День жіночого здоров'я. Ми приймали участь у цьому, в цій акції. Було оглянуто, зараз вам скажу, п'ятдесят вісім жінок, це за один день. Також були виявлені захворювання на ранній стадії. Колега вже сказала, періодичність огляду. Всі жінки після сорока років – це один раз в рік. Ми займаємось також лікуванням і діагностикою не тільки жінок. Чому центр називається Центр здоров'я сім'ї? По-перше, ну, жінка всьому голова, буде здорова жінка, сім'я буде крепкою. Також ми займаємось лікуванням під, підлітків та чоловіків. На даний момент у нас на диспансерному огляді стоїть більше ста чоловіків. Це захворювання також є і у чоловіків. З чим це пов'язано? Ну, пов'язано, мабуть, з нашою екологією, пов'язано з тим, що зараз гормональні препарати приймаються аби як.
Жінки, які за віком менше сорока років, да, ми також їм не відказуємо, ми робимо ультразвукове дослідження і по показанням робимо мамографію. Якщо, якщо пацієнти потребують стаціонарного лікування, а саме хірургічного втручання, хіміотерапії, променевої терапії, ми направляємо в клініку медичного університету або обласний диспансер.
Ну, здається, пане Ігор, ви зазначили, що протягом року померло сто десять жінок, так? Це за цей, дані за цей рік?
Ні, це середній показник.
Середнє сто десять. Який середній вік померлих жінок?
У мене такої статистики нема, ну, якщо дивитися по центру, я вам хочу сказати, що рак моложає, да, молодшає, молодшає.
Молодше.
Дуже багато приходять жінок до сорока. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що народжують пізно, в пізньому віку, після тридцяти народжують, багато не народжує, багато не корме груддю. І це дуже, тому рак і молодшає.
Як ви оціните рівень профілактики онкозахворювань в Україні? Тому що я знаю, є багато нарікань на це.
Нарікання дійсно є. Якщо раніше було таке поняття профілактичні медичні огляди, і вони дуже, дуже нам допомагали в ранньому виявленні, то зараз цього немає в зв'язку з війною, з економічною обстановкою. Я вам зараз скажу, десь тільки двадцять один відсоток від оглянутих ми виявляємо, вірніше, захворівших двадцять один відсоток виявляється тільки на цих профосмотрах, тому, тому що їх дуже мало. І ще я хочу по нашому місту, чуть не забув навести статистику. У нас на сто тисяч населення вісімдесят п'ять випадків раку молочної залози. Тобто це вісімсот п'ятдесят чоловік на наш... По Україні цей показник значно менше, це шістдесят. З чим це пов'язано? Ну, пов'язано багато з чим. По-перше, це клімат наш. Сонце, у нас жіночки люблять загоряти на сонці, ходити на море. Екологія, самі також розумієте, ну і багато інших факторів.
Яка ситуація з доступом до медикаментів? Тому що я знаю, що до повномасштабного вторгнення Росії з цим виникали певні проблеми. Зараз ситуація ускладнилася.
Ще раз перепрошую.
Доступ до медикаментів.
Доступ до медикаментів, ну це більше, мабуть, до директора третього центру. Ми
Е, ну, якщо, е,
Тому що я знаю, в лікарнях бракує препаратів і в аптеках.
я- якщо це стосується е, е, лікування, вже онкологічного лікування, хіміопрепаратів, то, наскільки мені відомо, е, всі е, медичні заклади, які е, підписали угоду з Національною службою здоров'я України, вони мають бути забезпечені всіми необхідними ліками в повному обсязі.
Всі препарати є, да, да, да.
І на сьогоднішній день, ну, мені здається, такої проблеми немає. Тобто, якщо жінка потребує лікування, ну, е, і вона вже е, дійшла до онкодиспансеру, там робиться е, або оперативне втручання, або хіміотерапія, і всі е, медичні препарати мають бути в цьому медичному закладі. Якщо казати про амбулаторне ведення пацієнта, ну, для профілактики е, ми, ну, якогось такого специфічного препарату не призначаємо, тобто це все залежить від е, ну, здоров'я жінки. Наприклад, якщо вона здорова, то, звичайно, жодного профілактичного препарату приймати немає. Якщо вона має якісь е, гормонально залежні препарати, то тут дуже важливо е, ну, дотримуватися схеми лікування для того, щоб не спровокувати іншу проблему, таку як рак е, молочної залози, тому що є гормонозалежні, е, гормонозалежний рак молочної залози. Тобто це дуже важливо в лікуванні. І все, що стосується е, стаціонарного лікування, тут проблем не має бути.
Чи е, тут питання, не знаю, в середньому, можливо, є такі дані, е, скільки в середньому обходиться лікування одній жінці?
Ну, у мене немає таких даних, це
Це більш питання
Я просто до того
більш до стаціонарного.
до, до, до стаціонару.
веду, що, що, краще, що краще приходити на медобстеження, так, кожного року, ніж потім витрачати, думаю, це е, шалені гроші, так, на лікування.
Да, да, це більше пит... Що стосується...
Я хочу сказати, вибачте, я хочу сказати, що стосується профілактики, то на сьогоднішній день вона не коштує для жінки жодної копійки, тому що, підписавши угоду з сіме-, декларацією з сімейним лікарем, вона отримує е, можливість е, консультації сімейного лікаря, безкоштовної консультації скіль-, стільки, скільки це потрібно для неї.
Да, да.
Якщо їй більше сорока років, то жін-, е, жінка отримує направлення на, е, мамограму або на консультацію до інших фахівців, і це також безкоштовна, е, процедура для жінки. Якщо потрібно оперативне втручання або, е, хіміотерапія, то також виписується направлення, жінка скеровується до спеціалізованого закладу, і цей заклад має забезпечити її в повному обсязі. Якщо такого не трапляється з будь-якої причини, то жінка має право скаржитися до Національної служби здоров'я України, е, там, до Міністерства, е, охорони здоров'я, тому що якщо заклад підписав угоду, він має забезпечити безкоштовним лікуванням в повному обсязі по даній проблемі.
Чи часто трапляються рецидиви?
Бувають, звичайно.
Достатньо часто, да. На жаль.
У відсотках, от скільки? Не можете сказати.
Не, не, не можу сказати. Хочу сказати, що після лікування стаціонарного хворі вертаються до нас, долічуються або у сімейного врача, або приходять в наш центр, і ми вже їх наблюдаємо, обстежуємо. Да, зараз стартує, стартувала акція вчора, я вже говорив. Вона для пацієнтів безкоштовна. По направленню сімейного лікаря ми співпрацюємо з сімейними лікарями і пацієнтам. Це не тільки ця неділя буде безкоштовно, ми, у нас все безкоштовно, весь час ми оглядаємо, обстежуємо хворих безкоштовно по направленню сімейного лікаря.
І я хочу про профілактику трошки додати. Якщо ми кажемо, що це здорова жінка, тобто вона не має жодної хронічної патології, не має жодних скарг, то тоді її потрібно проводити медичний огляд принаймні раз на рік. Якщо ця жінка має якісь захворювання або відноситься до груп ризику, або у неї є, ну, така серйозна патологія супутня, як ВІЧ, гепатит або інші гормонозалежні захворювання, то, звичайно, такій жінці потрібно спостереження більш прицільне, і кількість візитів до сімейного лікаря може збільшуватися від двох до необмеженої кількості на рік. Тобто це, і це все безкоштовно має бути.
Які чинники існують, котрі знизують, знижують ризик появи захворювання?
Здоровий образ життя.
Ну, дуже багато причин. Да. По-перше, це здоровий спосіб життя, він, це таке широке поняття, і він включає в себе і правильне питання, і фізичну активність, і здоровий сон. Якщо для профілактики безпосередньо раку і раку молочної залози, і, наприклад, раку шкіри, да, ми маємо обмежити вплив сонця, да, тобто постійно, особливо влітку, сонцезахисними кремами маємо пользуватися і для того, щоб знизити можливість вірогідного розвитку рака. Обов'язкові профілактичні огляди. Ми сказали, що якщо це жінка, здорова жінка старше сорока років, раз на рік обов'язково, якщо вона має супутню патологію, то, звичайно, це може бути частіше. Треба пам'ятати, що ну, захищений статевий акт – це також мож, дуже важлива частина здоров'я жінки, тому що незахищений статевий акт, велика кількість партнерів може призвести до такої патології, як ВІЧ, як гепатит Б, гепатит С, а це свого роду є також чинником ризику раку молочної залози. Тобто дуже багато факторів, які або сприяють, або попереджають розвиток цієї патології. І все це треба враховувати.
А можете нагадати ключові симптоми?
Як коли ми кажемо про симптоми, то це вже не раннє виявлення раку молочної залози. І тут дуже важливо, щоб жінка це розуміла. Тобто до появи симптомів треба все ж таки робити все те, про що ми казали. Але якщо у жінки з'являється біль в ділянці молочної залози, біль в під підмишечній ямці, да, тобто також вона може відчувати якісь уплотнення або в молочної залозі, або десь рядом, то це обов'язковий вже привід для того, щоб звернутися до лікаря. Можуть з'являтися виділення з соска молочної залози, можуть бути якісь, ну, вже такі візуальні зміни на шкірі молочної залози, але я хочу зауважити, що це вже пізня стадія раку молочної залози. І наше завдання виявляти все це до того, як з'являться візуальні зміни.
Я так розумію, що на ранній стадії як таких симптомів немає.
Дуже часто жодного симптому немає, і якщо це рання стадія, то ми можемо виявити безсимптомні, е- безсимптомні захворювання, так. І це дуже важливо.
Чи трапляються випадки, випадки, коли ось у жінок є такі симптоми, вони починають займатися самолікуванням, тобто до останнього не йдуть до
На жаль. На жаль,
На жаль,
спеціалістів?
да.
є і вже приходять з запущеною формою, з візуальною формою. Декілька випадків я своїми очами бачив вже в стадії розпаду. Ну, це буквально недавно, в цьому році, в цьому місяці навіть скажу.
Чим вони пояснювали те, що не зверталися до останнього до лікаря?
Ну, нічим не пояснюють.
Ну, дуже багато нестача коштів, тобто дуже багато жінок не, не розуміють, що все це можна робити безкоштовно.
Нестача коштів, да, економічні проблеми в основному. Безплатно.
І ми постійно намагаємося про це говорити. Це безкоштовно, не треба боятися. Дуже багато жінок, ну, психологічно бояться отримати погану звістку, і вони все тягнуть, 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 ну, думають, що пройде. На жаль, дуже багато жінок вірять, ну, якимось нетрадиційним методам лікування, і, на жаль, вони е, майже завжди є неефективними, і це призводить до розвитку захворювання, до е, ускладнень е, і вже до таких серйозних наслідків.
Саме тому я питав про те, скільки коштує лікування на, так би мовити, запущеній стадії вже коли.
Безкоштовно. А, ну, якщо казати про, ну, воно також є безкоштовним для жінки, якщо вона звернеться до сімейного лікаря, вона отримує всі необхідні направлення на додаткові консультації, на стаціонарне лікування, воно буде безкоштовним. Але в будь-якому разі, чим раніше жінка звернеться, воно буде... Тут навіть діло не в коштах, а в тому, що якщо раніше жінка звернеться, це буде більш ефективне лікування. І я все ж таки про це казала. Тобто, да, зараз держава виділяє кошти і на амбулаторне лікування, і на стаціонарне лікування. Але чим раніше ми почнемо лікувати рак молочної залози, тим більша вірогідність успішного лікування.
З якого віку жінкам вже треба звертатися?
Ну, я б казала так, що будь-яка людина, неважно, це чоловік або жінка, вони мають бути під наглядом сімейного лікаря. І ми кажемо, що будь-яка здорова людина після вісімнадцяти років це обов'язково один раз на рік, до вісімнадцяти років там, можливо, і частіше, все залежить від віку, да? Ну, то принаймні зробити вакцинацію, принаймні виміряти рост, вагу, артеріальний тиск, інші показники і, звичайно, звернути, ну, звернути увагу з такою онконастороженістю, щоб, не дай Боже, нічого не було.
І я би хотів ще до статистики. сто десять в середньому так помирає по Одеській області протягом року. А якщо взяти райони, ось в яких районах нашої області хворіють найбільше?
Найбільше хворіють в нашому місті. Найбільший показник. По, по районам я не знаю, тому що центр у нас міський, а самий високий показник – це по Одесі.
Я дуже дякую вам за те, що ви завітали. Безумовно, важлива тема, і тут би хотілося вкотре нагадати і жінкам, і чоловікам не нехтувати власним здоров'ям і не чекати, поки, знаєте, поки припіче, так, а йти на обстеження там півроку, кожні півроку, кожного року ходити і проходити медогляд. Дякую вам за те, що завітали до
Дякую.
Дякую.
медіа-центру Україна Одеса. Ми продовжимо свою роботу о чотирнадцятій годині.